І так, ну що, живі, здорові, всім добрий день. З новими силами трохи зробили такий собі невеличкий відпочинок для підписників ДХТ. Самі ДХТ відпочивали день і ніч, трохи з забоями там працювали, трохи, так сказати, на базі БМВД, комбікорма, забій бройлера, переробка продукції. Їздили навіть на село, м'ясо возили. Прикиньте, в село поїхали, де населення 500 чоловік, продали цілого практично кабана, привезли додому там трохи тільки сала. Коротше, традиції не міняємо. Сьогодні у нас годівля свиней яєчками. Відеречко таке яєчок у нас. Яйця абсолютно хороші, гарненькі, чистенькі. Коротше, закладав я інкубатор 120 яєць, 10 яєць тільки запліднені. <laughs> 110 штук свиням в трубу. Я не знаю, чи можна щось із цими яєчками робити. Получається, це у нас восьмий день, по-моєму, сьогодні, дев'ятий. Дев'ятий день. Хтось колись мені писав, що у цілях, типа, хто там торти пече, там ще якась, як воно називається, можна, да? Але, типа, чи рекомендовано, чи ні, хто його знав. В нашому случаї в нас кури несуться. І яйця, по суті, в нас є постійно. Он навіть зараз он, курочка кукурікає, значить, там яєчок нанесли. Біда в тому, що хочеться ще курочок. Да? І, по суті, подумали, яєчки є, а чому би й ні, чого ми не закладемо інкубатор, він у нас є. Сергій Стрілецький, є такий канал в Ютубі, теж дуже хороша людина. Він мені скинув повністю оцю таблицю інкубації, тобто від першого дня і до дня вилупки, там 21 чи 20, 24 чи 21, точно не пам'ятаю, щоб я вам і не брехав. Там волога, там нормативи температури, я все це дотримуюся. І зараз дотримуюсь, 10 яєць осталося, думаю, може їх викинути та вже й не мучити себе. Ну, не знаю, впертий же ж капець, хай. Не вийде, то тоді ж, звісно, поїдемо, ми купимо те курча. Но тут же ж суть полягала в тому, що у нас же ж є ті яєчки, є інкубатор, а чого б не вивести своїх курей? Ну, в общем, ніфіга. Тут у нас кури, Ігорюнь, ти хоч би поздоровкався. Пройшов щось на умняку, да? Цей. Тут у нас яєчки від, получається, іспанська голошийка, потім є Редбро, Адлер серебристий і Ломан Вайт, по-моєму.
По-моєму, Ломан Вайт називаються ці курочки. Воно похоже на Легорн, Ломан Вайт, Ломан Браун, типа вони хороші оці кури. Ну, у нас це Ломан Вайт. Ну, вони вже в мене другої репродукції, тобто прошлорічні Ломан Вайти я переінкубірував, получається, робив інкубацію. І бачите, в цьому році дуже багато яєць курок Ломан Вайт, дуже багато. Яйця, до речі, у них, ну прям вони рекордсмени. Ну, яйце 68 грам, десь приблизна вага одного яєчка. Дивіться, які. Тобто вони крупні, в них класні, все. Но мінус же ж в тому, що ні одне яйце не запліднене. От і будемо зараз потихеньку, по чуть-чуть, так сказати, годувати поросяток. Ну як, зараз трохи скину, чи верніше накидаю їм, а потім ще накидаю, і отак вони в мене там за 2 чи 3 дня з'їдять ці яєчки, і буде красота. Що ти там розсівся? А? Що розсівся? Красота у вас. Ігорюнчик тут. Оп. Вичищає, да? Беріть. Що таке? Вставай. Вставай, вставай, вставай. Ой, важко як встається вже, да? Скільки вам хватить? Десяток чи двадцяток? Хто його зна, каже, да? Так, ну, в общем, і цим зараз ось накидаємо. Оп. Не. Боже, які ви чухандроси, ну. Ну нічого. Оп. Нічого, у нас теж буде красота колись, да? Щас. Та ну як, в них уже красота, зараз трошки тільки попідстеляємо. Хоча нам багато хто мені писав, що не підстеляйте в свиней, який типа смисл підстеляти їм? Ви ж тоді його все одно вичищаєте. Так от, смисл в тому, що підстилка впитує оцю. Ага. А як вам їх розбивати? Оп. Підстилка впитує в себе мочу оцю. Да, і вичищати ж все одно легше вичищати жижу, яка ну, от, густа, чим вичищати те, що рідке капець, що воно в лопату не держиться. Ну, коротше, я думаю, що лучше підстеляти. Тим більше у нас є незмінний, так сказати, спонсор Віталік Шаповал, який постійно нас спонсірує тирсою, стружкою. Привіт! Що ти, син? Прийшов проконтролювати процес, да? Тільки не вимазуйся, біжи отуди, біжи до Ігорька, біжи. Що, і вам? І виходить, це ж то стружка тирса у нас все одно є. І вона постійно є на постійній основі, тож чого би і ні, правильно? Чого би і не підстеляти. Так, хоп. Так, сьогодні в планах у нас отам зробити дверки. Будемо вирізати. Не знаю, можливо, навіть візьмемо Дружба 2. Є така ця пилка. І пилочкою Випиляємо цей двері. Хочеться сквозні двері зробити. Я вже казав, що там у нас теж приміщення є. І у тому приміщенні хочеться зробити так, щоб було місце для цього. А ну, тікай. Та для, скажіть, і я скажу. Для комбікормів, типа, ну таке, господарські якісь, щоб там сапки були і так далі. І воно з сарая дуже удобно. Від ціля зайшов, чи з двору зайшов, чи від ціля. Ну, прям реально удобняцько. Так, що таке? Билися чи що? Кш-кш-кш-кш-кш. Так, хоп. Я оце що думаю, що якби оці кури побачили, скільки я віддав яєць свиням, то вони б мене своїми б крильцями подушили б <laughs> просто-напросто. Ой. Так, а давайте. Ні, давай я вам ось сюди. Оп, отак. О, і сюди. Аби ви тільки їли. Фух. Просто-напросто. Пусті. Бачите, на годівлю. Просто їсти ці яєчки бомба. Але не більше. Все. Це насиплю їм мішок їм днів на 5. Оце будуть їсти вони його. Трохи розгребуть щось. Нічого. Зато яєць скільки буде, да? Так. І петушки є. У нас тут три петушка. Ну, не знаю. Може, вони слабі, негодящі. А може, із-за того, що ж у нас петушки? Два штуки Ломан Вайт і один у нас Адлер Серебристий. Получається, що вони можуть не підходити оцим курям. Ну да ладно, хотів якийсь гібрид, думаю, може хоч буде. Ну, не буде, то не буде. Що зробимо? Нічого ж тут уже не зробиш. Так, а тут яєчки у нас. У мене отакий ось, бачите, шкребочок. О, така лопатка. Тут буває, як вони ви цей, ну що, накакуляю там і так далі. Прочистив і все. В общем, і красота. Так, зараз виберемо. Вчора вибирали. І сьогодні в мене оце дивлюся, хопа, опять є. Ну, зараз подивимося. Десяточок, я так дивлюся, що должен бути. Получається, оп, це у нас Ломан Вайт білі яєчки, ну вони он несуться отам, от сюди щось не сідають. А тут у нас несуться Редбро, іспанська голошийка і, получається, і адлер серебристий. О, отакі, бачите, у них рижі яйця. Це у тих курей, які я вам тільки що сказав. Так, тут риженькі яєчка. А Ломан Вайт у них білі.
А є такі самі, як Ломан White, тільки називається Ломан Браун. То у тих кури абсолютно одинакові, одне на одного дуже похожі, просто окрас різний, тому що Ломан White — це білі кури, а Ломан Браун вони рижі. І виходить, за рахунок от цього, що вони рижі, у нас виходить таке, що і яєчка ж тоді рижі теж виходять. Так, ну тут у нас немає. Буває скачується, буває ні. І ще ось де несуть. Коротше, з усіх дірок у них ті яйця випадають. Ось гля, яке здорове. Ну, <laughs> отаких, кстати, дуже багато яєць. Считай, вони як з двома жовтками, чи як вважається. Так що, в общем, якось так. Все, тут прикрили, потім яєчки заберемо. Да? Тьом, ти прийшов провірити? Да? Що ти прийшов? Провіряти тут, що тут є? Курочка там. Пішли, я вже забрав, пішли. Пішли до поросяток. Пішли, будемо вправлятися в поросяток. Пішли? Давай, бо тут темно. Да? Ідем? Пішли. Так, пішли ми далі до поросяток. І так, товариші трудяги, ну що, сьогоднішній фух, хороший продуктивний був день. Дебелючий, я би сказав. Оп, коротше, вирізали ми двері, туди буде в сарайчик вход. З помощью отакого от лазеря. Це в мене підписник Саня Грибовський. О, забецав мені такого лазеря. І з ним тепер життя стало веселіше трохи. Бистріше набагато все тепер робиться. Раз, два, вирубали, випиляли. І красота. І Горюнчика вже відпустив. Ще й почали зашивати бочину. Тобто самого всього цього приміщення. Тут у мене там поставлю я, будуть поддони і буде мішки із комбікормом бройлерним для поросюнчиків і для курки-несушки. Тобто тут буде. Ну і такі господарські всілякі штуки, як ящики, там балон, може ще там що. Ну, коротше, місця тут достатньо, так сказати, приміщення тут величеньке. Ну і тепер отак от у нас буде там вход, є один, і тут буде ще один. О, будуть отакі дверцятки, сюди зайшов. Тут ми робимо бетонізацію, виходить, бетонірували цей станочок один сьогодні зробили. І почали, он, бачите, з того краю заново дорожку із бортиком. Збоку буде бортик невеликий, такий, буквально під сапку. Тобто оцей борт у нас іде під лопату, щоб можна було вичистити, да, акуратно. А з тої сторони просто буде підсапкою. І там така невеличка буде кайомка, щоб не було ось оцього моря всередині, да, океану, бо воду п'ють не так, це не так даже стьок, як просто поросюнчики п'ють дуже багато води. І от за рахунок оцих от тепер поїлок води дуже багато. Тож, по суті, ця вода тече через проходи, ну і виходить так, що у нас тоді тут все мокро. Тож за рахунок того, що ми зробимо жолоба, воно тепер по жолобах буде скаплюватися і стікати сюди в основний. Коротше, буде якось отак. В общем, буде красота. Так, тут ми вичищали. Це у нас свинючки, вон, дивіться вже які красоточки. Да, такі вже, такі, ще чуть-чуть і можна буде вже до кабана їх. Да? Ось теж така лялька вже на бірках. Красунчик. О, так. Фух, завтра будемо ще тут працювати, вимилювати все, вичищати, так сказати. Бо сьогодні реально день пройшов прям дуже швидко і незамітно. Ну, уже чутно, що день більше є, так як зараз на дворі вже 5:30, але по цьому, ну, бачите, так, смеркає, так сказати. По вулиці ще видненько, ще можна щось ходити робити. Так, тут станочок ми забетонірували. Це той, що я вам казав, що тут були ями такі в коліно, мабуть. Ну, коротше, капець. Тож пробетонірували. Тепер це все рівненько, гарненько. Буде красота. Тут у нас ми тоді сюди переженемо Жанку і Дульсінею. Тобто оцю дівицю переженемо. Да? Що ти? Дівиця? Дівиця. Жиробасіна ти, да? Красавиця. Так, оцю і он ще одна така сама лежить. Ми їх тоді віддільно пересадимо, щоб вони були в нас на віддільності, так сказати. Буде красота. Тут підйомчик такий. О, ну, не знаю, там сантиметрів. Отут товще трохи, по товщині виходить товстіше. Сантиметрів, може, 8. Ну так, непогано. А там, виходить, рейка 5 сантиметрів. 5-сантиметрова рейка, я думаю, що хватить того, щоб ця реєчка в нас, виходить, просто, так сказати, кайомка буде схвачувати оці усі ці стьоки. Так, що у вас? А, тут Ігорюнчик у вас трохи підчистив, у вас хорошо тут, а да? Туди просто ми не дійшли. Це у нас два, тут свинка і кабанчик. Уходящі, ми їх вже убираємо. <clears throat> Потім ще в планах зробити тут окантовку самого по собі станочка. Тобто закриємо металом. Я думаю, що якщо все норм, то металом я закрию стінки. Ну, а верх хіба, якщо що, потім уже підшпаклюється. Ну, я думаю, що верх може і не треба взагалі трогати, так як де м'який ракушняк, он погризли, прям конкретно погризли, бачите, де м'якенький, де твердий оцей, такої твердої сполуки, ну, він там на якісь категорії поділяється сам по собі оцей ракушняк. Ну, коротше, є тут різних трьох, мабуть, категорій ракушняк. Є крупнозернистий, є дрібнозернистий, є м'який, є прям дуже твердий. Ото таке. Так що, в общем, якось так. Що, красотуля? Ну, в общем, трудяги. Отак от. Все, якось тепер у нас виглядить усе отак. Все, тепер будуть дверцятка і буде красотень. Да? Да. Нічого, нічого. Тут такого страшного нема нічого. Все в нас буде хорошо. Да? Дайте Миколі трохи часу. Тепер погодка така більш-менш уже хороша. Можна <clears throat> спокійно починати роботу вуличну, бо воно таке, то холодно було, то мороз, то сніг, вітер, завірюха. Ну, вуличні роботи нічого не зробиш. А зараз у нас дуже багато треба бетонірувати. Хочу забетонірувати двір, хочу побетонірувати усі підходи до сараїв, вокруг хати. Коротше, цементу треба багато. <laughs> Отак от. Ну нічого. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Давайте до нових зустрічей. Постараюся знімати тепер відео частіше. Трохи були запрацювалися. Ну, вроді би, зараз вже в'їхали в колію. І Ігорьок, вроді би, появляється тепер кожен день, допомагає. Ну, з ним робота йде просто в рази швидше. То поки там Маринка щось своє робить, я своє, а тут просто і ще третя людина є, да, яка просто допомагає працювати далі. А це, звісно, от така зараза від бройлера. Бачите, от бройлер — це пилюка страшенна. Ну, у цьому вже приміщенні бройлера у нас не буде. Нічого, це все діло змететься, тут я ще підштукатурю, побілуємо, буде красота. Все, товариші трудяги, всім миру, здоров'я, добра, хай вас Бог береже, хай Бог береже ваші сім'ї, трудіться, вертіться, ну і канал ДХТ дивіться. Все, давайте. Всім дякую, пока-пока.